Зарплатня у військових повинна бути п'ять тисяч доларів в місяць. Це є категорично помилкова думка. Звичайно, що і зарплата п'ять тисяч доларів вона була би добре. І шість, і вісім, і десять тисяч доларів воно було би зовсім не зайвим, особливо для тих, хто ризикує кожну мить втратити своє життя. Звичайно, що будь-якою цифрою не можна оцінити життя людини. Яку би цифру не назвати, вона буде меншою за ціну життя. Але справа основна не в грошах, а в справедливості. Коли почалося оце вторгнення клятої рашки на нашу прекрасну Україну, сотні тисяч найкращих українців пішли під військкомати, щоб стати на захист України, щоб вступити в лави Збройних сил України. І тоді е, мало хто взагалі знав, чи будуть нас будуть, чи давати будуть зарплати, чи не будуть давати зарплати. Про то ніхто й не думав. І ніхто не знав про ті премії, ніхто про це не знав. Просто була загроза, і люди стали на захист України. Тож е, справа не в грошах, справа в справедливості. Я впевнений, що абсолютна більшість теперішніх військовослужбовців була би рада мати меншу зарплату, і в два рази меншу, і в набагато меншу зарплату, але щоб було у нас справедлива держава, що у нас була справедливість в наших Збройних силах України, щоб наша держава працювала на перемогу України в цій війні, щоб ті держиморди не розкрадали нашу Україну, але вкладали би кожну копійчину в розвиток нашого військово-промислового комплексу, в розвиток нашої економіки, в повернення наших біженців в Україну, щоб все було для перемоги. Я впевнений, що всі би погодилися, щоб зарплата наша була менша, але щоб ми перемогли. І щоб наша держава стала державою українського народу, а не тих держиморд, які використовують українців для свого особистого збагачення, які зараз вбивають тисячі українців на фронтах війни і мільйони українців виганяють з України для того, щоб тут, на нашій святій українській землі, збудувати свою державу, державу для себе і державу для свого народу. До речі, для того народу, який встановлює тепер хануки по містам України. Тож зарплата тут не головне, головне справедливість. І коли буде справедливість, повірте, будуть і черги у нас під військкоматом, і буде і перемога, будуть і власні дрони, і власна зброя, і власні боєприпаси будуть, і все у нас буде добре. І рейтинг Верховної Ради у нас буде зашкалювати, і нашого міністра оборони, і президента. Все у нас буде добре. І українські танки стоятимуть під стінами Кремля.